Учні початкових класів сьомої школи щодня йдуть на уроки повз купи розкиданого сміття, безхатьків, які коперсаються у баках, та зграї безпритульних собак. Три сміттєві контейнери перемістили просто навпроти входу в школу близько п'яти років тому. Батьки обурені, адже проходити повз стає не лише некомфортно, але й небезпечно. Собаки час від часу пробираються на територію школи, де гуляють діти. Щороку батьківський комітет та дирекція пишуть скарги, але відповідь отримують ту саму, мовляв, місця іншого нема.
Неодноразово писали в міську раду, в управління освіти, зверталися до голови цього будинку об'єднання, щоб вони перенесли цей смітник, але на сьогоднішній день як все було, так воно тут і є. Тому ми беремо своїх двірників, заставляємо це все визбирати, по кругу територію почистити.
Діти рано йдуть до школи чи в садик, батьки ведуть їх, вони є мають маму міцно за руку, щоб мама їх не відпустила, бо тут куча собак нападають, шприци валяються, Бог знати що. Діти біжуть зі школи. Ну як? Вони можуть підняти це, а потім хто це буде відповідати?
У департаменті міського господарства кажуть, до школи направляли комісію, яка порушень санітарних норм не побачила. Навіть відстань між сміттєвими контейнерами та входом у школу відповідає стандартам. Тому, оскільки для контейнерів іншого місця категорично не знаходять, проблему вирішать інакше – перенесуть не баки, а вхід у школу.
Щоб вхід був не з прибудинкової території даних будинків, це Тельмана один А, здається, один Б, а безпосередньо з вулиці. Двір П-образний. Іншого місця для збору побутових твердих відходів взагалі нема.